Вітаю! Мене звати Ольга Соболевська, я сертифікований психолог-консультант, практикую гештальт-підхід. На даний момент навчаюся на гештальт-терапевта, це такий вид психотерапії. Володію всіма необхідними доку-, інструментами для того, щоб допомогти вам вирішити ваші психологічні завдання. Крім дванадцяти років психологічної освіти, маю шість років індивідуальної практики з клієнтами та роки особистої терапії. Я добре знаю, як можна не просто себе почувати на місці клієнта і як може бути реально класно від того, що в тебе є особистий терапевт, людина, яка знає про тебе все і готова уважно вислуховувати і помічати твої особливості, щоб тобі допомогти. Моя місія як психотерапевта – це давати людям підтримку, досліджувати психологічні процеси особистості клієнта для того, щоб ними в майбутньому клієнт усвідомлено управляв. Я даю знання для психологічного зростання. Разом з тим, у результаті це призводить до усвідомлених виборів у житті, менеджменту емоцій та станів, психологічної стабільності та стійкості, що призводить до усвідомленого, якісного, наповненого барвами та красками і сенсами життя.